Да, розумничка, молодець! Граця любе, віддавати не любе страшно. Дивись. Дивись, дивись. Дай. Дай. Ну дай, кажу мені. Ми відпрацьовуємо пошук зброї вибухівки на ручній кладі. Наприклад, якщо блокпост, якщо інші обшуки, нам треба перевірити, ми зупинили транспортний засіб, нам треба перевірити сумки. І ось імітація цих сумок, різні сумки за різною своєю текстурою. Ми сховуємо вибухову речовину. Вона позначає е, сиреневу сумку. Тут у нас сумка, коробка. Тут ось у нас пластид. Реально в штаті супер. Да, хорошо, хорошо, хорошо.
Виїжджаємо з ним на замінування, на підозрілі предмети, на блокпости виїжджаємо, на обстеження, на пошук в домоволодіннях зброї або вибухівки.
Неси. Афіна, давай, неси. Давай, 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 давай. Нещодавно мені дали. Працювати вона в мене буде по мінам, тобто пошук мін і предметів, які не вибухнули.
Давай, Шарик. Вперед, вперед, вперед. Хорошо, молодець, хорошо. Хорошо.